Після цього наш світ ніколи не стане нормальним.
Не розумію вас, селяни, все ж нормально. Навіщо ви залізли на колодязь?
Обережно, вони, вони зараз нападуть на тебе.
Вони це хто? Ви про кого кажете? О, вівці сюди прийшли. Е, а чому вони почали бити мене?
Ми тебе попереджали, треба бути обережним.
Та як так, нічого не розумію. Вівці, вони ж добрі, і постривайте, свинка також на мене напала. Та ще й курка і, здається, кінь. Що з ними, я не розумію.
Кавун, йди до нас, поки вони тебе не знищили.
Так, добре, селяни, як скажете, ви вже тут і драбину підготували, це добре. Ну все, тепер ви мене не дістанете, вам зрозуміло, подивіться, вони всі одразу йдуть до мене.
А ще до нас не забувай, тому що вони і нас хочуть знищити.
Так, а що це таке? Мені хтось пояснити може, чому добрі моби стали злими?
Це все через прокляття, яке на них наклали.
Постривайте, ну якщо є прокляття, повинна бути і протидія цьому прокляттю.
Протидія є, але ми не впевнені, що ти готовий її почути.
Так, селяни, я готовий її почути як ніколи в житті.
Для того, щоб моби знову стали добрими, ти повинен знищити кожного моба по одному разу.
Тобто одну свинку, вівцю, курку.
Так, все правильно, і коли ти це зробиш, прокляття з них зніметься.
А скільки всього мобів у Майнкрафті, хтось знає?
Десь тридцять.
Ого, це багато.
Ну про це ми тобі і казали, це буде нереально складно, тому нам доведеться жити тут.
Так, все, нікому не доведеться жити на колодязі, не хвилюйтеся. Зараз я візьму броню, а також зброю. Надягнемо її обов'язково. Ну і все, селяни, тепер я готовий знищувати всіх мобів.
Нам здається, це вони тебе скоріш за все знищать.
Це ми ще подивимося і почнемо з тих мобів, які знаходяться поряд. Тому одразу стрибаємо до них. І подивіться, друзі, вони з усіх сторін йдуть на мене. Бачите, тут, там і взагалі. З цим впоратися буде складно. Але обов'язково зараз їмо золоте яблуко, беремо меч і починаємо з вівці. Одразу її знищили. За нею також одразу йде корова, корова, йди сюди. А також свинка, куди ж без неї. І таким чином виходить, що ми вже помітили мобів, яких нам не обов'язково чіпати. Тобто нехай вони намагаються мене знищувати, я їх вже чіпати не буду, тому що скоро вони стануть добрими.
Кавун, а наскільки скоро ми просто це і зголодніли?
Ну тоді почекайте, скоро прийду. Наша мета зараз знайти курку. Для того, щоб також її знищити і додати її в колекцію до інших знищених мобів. Ну і так як знаходжуся я поряд з річкою, я вирішив також знищити восьминігів. Йди сюди до кавуна, одразу починаємо його знищувати. Тут ще риби на мене нападають, але, друзі, нічого страшного. Тому що восьминіг тепер також в нашій колекції. Також я вирішив зайти в ліс, і так я вже бачу вовків. Навіть маленького вовка бачу, подивіться, він маленький, але злий, бачите його очі.
Ей, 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 я, я, я його не чіпав. Ну що ж, не хотіли по-хорошому, буде по-поганому. Беремо меч та починаємо одразу знищувати ось цього головного, готово. А ти, маленький, так, можеш намагатися мене знищувати, мені все одно. Ну і так як я знаходжуся в темному лісі, тут повинна бути десь лисиця, яку я, до речі, вже також знайшов. Подивіться, одразу йде на кавуна, ну як і вівця, і всі інші. А, так вас тут одразу три. Ну що ж, добре, давайте хоча б одну мені треба знищити, мені цього вистачить, я серйозно. Так, все, залишилося двічі, не залишилося, давайте продовжувати. А, ось цю хотів, готово. І насправді це не так складно, як ви, селяни, думали.
Кавун, кавун, тут ще кінь десь був, знищ його також.
До речі, так, нікого пропускати не можна, ти також хочеш мене знищити, і так, як ви бачите, він також мене б'є, тому давайте одразу його знищимо. Іди сюди, нічого собі в нього здоров'я, подивіться, скільки я його б'ю, а йому взагалі все одно. Ой, до речі, так як наше село знаходиться поряд з болотом, мені треба на болото. Тому що саме тут я можу знайти слимака, якого мені також треба знищувати, йди до кавуна. А, точно, вас з'являється ще більше, ну що ж, давайте по одному тоді. Більше не хоче знищувати кавуна, ну, звичайно, постривайте, ще й відьма тут. Ну добре, що вже зробиш, та ще й зілля в мене кинув. Навіщо? Навіщо ти це робиш? Так, все, відходь від мене також. Їмо обов'язково золоте яблуко. І вже переходимо, друзі, в шахту. В шахті найцікавіше, тому що ми тут одразу можемо знайти павука. Готово. І також одразу бачу кріпера, але, друзі, головне, щоб він не вибухнув. Тому що якщо він вибухне, це не зарахується, що я його знищив. Так, ну що ж, добре, ми можемо, до речі, в нього ось так стріляти і готово. Тепер я його точно знищив. Сподіваюся, десь тут вдасться знайти ще зомбі і скелета. В шахті не вдалося, а ось, друзі, у каньйоні, як ви бачите, знайшов. Тому одразу знищимо також цього зомбі, і нам залишився скелет. Так, ого, скільки вас хоче на мене напасти. Ну що ж, добре, я готовий. А хоча, дивіться, вони до мене залізти не можуть, це смішно. Так, добре, там є скелет, який мені потрібен, тому стріляємо прямо по ньому, постривай. Кріпер, ти знищив того, кого мені треба було знищити. Бачу ще одного, але до нього спробуй дістати. Туди, туди стріляємо, давай, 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 без зупинки, без зупинки, готово. Ага, друзі, в нас ще кажан є. Зазвичай кажани нас не атакують. Але в цьому випадку, друзі, напевно, будуть. Тому відходимо і намагаємося про всяк випадок також його знищити. І доволі швидко мені вдалося назбирати колекцію з дванадцяти мобів. До речі, до речі, чуєте, селяни, я забув запитати, а злих мобів також треба знищувати, тобто кріперів, павуків і так далі.
Так, так, кавун, ти, ти не дарма їх знищив, молодець.
А, ну тоді добре, буду продовжувати. О, до речі, друзі, хочу виділити декілька секунд для того, щоб сказати вам, що в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. А лайки – це головний показник хорошого відео. Тому, друзі, будь ласка, поставте лайк для того, щоб підтримати мене, а також це відео.
Вам не складно, тому що у вас це не займе більше декількох секунд, а мені це дуже сильно допоможе. Я вважаю, що якщо ви навіть додивилися до цього моменту, вам вже подобається відео. Тому чому б не поставити лайк? Буду сподіватися, що ви це зробите, і, до речі, так, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. До речі, я знайшов село, в якому кішки намагаються знищити голема. Я такого раніше не бачив. І я повинен це зробити раніше, ніж вони големи. Йди сюди, готово. Ну і, друзі, як ви розумієте, селяни мене також будуть атакувати разом з цими кішками. І корови тут, та ви що, знущаєтеся? Так, добре, беремо наш меч. Кішки, кішки за мною бігають, так, йдіть сюди до кавуна. Ага, боїтеся. Відбігають, але добре, друзі, ми повинні, ми повинні це зробити. Складно по ним попасти, тому що вони маневрені, готово. Гей, моби, та вас тут просто ціла армія. Мені потрібен селян. Де тут селяни? Невже в цьому селі живе тільки один селян? Гарно влаштувався, друже, але мені все одно треба буде тебе знищити. А тепер знову ж таки прямуємо далі. До речі, мені пощастило, і я знайшов багато лам, але підніматися до них я, якщо чесно, не хочу. Тому просто беремо зброю, цілимося і починаємо стріляти. Давайте, друзі, ось сюди, давай, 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 ще трошечки, ще трохи, давай, давай, та досить від мене тікати. Давай, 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 ось так. Слухайте, я не знаю, скільки в неї здоров'я. Набої майже закінчилися, тому просто беремо меч і готово. А ось, друзі, на мене знову напали моби, подивіться, скільки їх. В таких умовах нелегко їх знищувати. Тому в таких випадках я, якщо чесно, просто тікаю, тому що мені вже немає сенсу їх знищувати. Також мені пощастило знайти сніжний біом, і я вже бачу багато кроликів. Цікаво, вони також будуть мене бити, і здається, що ні. А хоча ні, друзі, все ж таки б'є, бачите? Тобто, знаєте, вони роблять один удар і одразу починають тікати. Ось, бачу тільки що, але ж добре, мені потрібен тільки один. Хто це буде з вас, я не знаю. Та досить від мене тікати, о, з одного удару. Не так і складно, якщо чесно. І також, до речі, я знайшов сніжного ведмідя. Давай, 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 одразу, одразу нападай на мене, нічого собі. Але я, звичайно, виявився сильнішим. Я повернувся в село для того, щоб порахувати, скільки мобів я знищив, і виходить, що це вісімнадцять.
Постривай, Кавуна, ти що, селяна також знищив?
Звичайно, як без цього? Мені ж треба знищити абсолютно всіх мобів, які тільки є у Майнкрафті.
Ех, ти правий, без цього не вдасться зняти прокляття.
Ось-ось, і тому я буду продовжувати. До речі, я прийшов на узбережжя і подивіться, кого я знайшов. Так, це черепаха, і здається, вона намагається мене знищити, але йти до мене вона буде довго, тому що вона передумала чи ні. Ну добре, давайте почекаємо, тому що це дійсно цікаво. Так, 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 ну давайте, майже, майже дійшла. І ось удар, слухайте, це було довго, тому просто робимо зараз ось так, не бійся, все буде з тобою нормально. Я не знав, що в черепахи стільки здоров'я. Але ж добре, будемо продовжувати, тому що нам треба йти далі. І бджоли, друзі, так, я вже зовсім про них забув, і я навіть йти до них не буду, нехай самі, самі до мене Літають обережненько, нічого собі вони штовхають. Так, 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 зараз, зараз вдарю, вдарю тебе, давай ще трохи, ще трохи, готово. Ого, скільки вас тут так, я зрозумів, ви будете мститися за нього, тому я краще знову ж таки пішов. Не буду вас відволікати від вашої роботи, хоча я не знаю, чим там займаються бджоли. Та і не дуже мені це цікаво, ходімо. До речі, друзі, я нарешті знайшов джунглі. І якщо чесно, я не знаю як, але я знайшов тут дельфіна. Хоча це навіть не річка, не те що море. Це просто більше схоже на якусь калюжу, але ось дельфін. Тому беремо меч, нам також треба його знищити, не бійся, головне. О, це було швидко. Хотів сказати, головне, не тікай від мене. Ой, до речі, друзі, поки я шукаю інших мобів, відкрийте коментарі та напишіть, яка ваша улюблена гра. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, яка ваша улюблена гра. Це взагалі може бути що завгодно. Майнкрафт, Roblox або, можливо, якась інша гра. Просто напишіть її назву в коментарях. І тоді ми подивимося, яка найпопулярніша гра серед моїх глядачів. А зараз, друзі, мені треба тихесенько до них підійти. Так, це папуги. В мене просто зброї з собою немає, тому робимо ось так. Фух, готово. Можна сказати, що заради них я сюди взагалі і прийшов. Але також, звичайно, не забуваємо, що в джунглях є панда, яку мені також треба знищити. Вона дуже мила, я не хочу цього робити, але, друзі, доведеться. Щоб зняти прокляття з інших всіх мобів, готово. Фух, а тепер можна повертатися в село, тому що в мене є ще одна ідея. Мені треба було поповнити запаси зброї. І, до речі, давайте подивимося на нашу колекцію. Так, мобів стало ще більше, але ми зовсім з вами забули про пекло, тим паче ми там давно не були, тому пропоную одразу побудувати туди портал і вже там будемо знищувати мобів. Тим паче, що їх там доволі багато. Беремо запальничку, готово, ну і ходімо туди. В цей раз я дуже сильно приготувався і одразу бачу гаста, нічого собі. Так, добре, що в мене є зброя, на тобі отримуй. Так, друзі, я його знищую. Хвилинку, мене також вже починають бити ці свинозомбі, відійшов. Чи як їх там пігліни, не важливо, слухайте, їх доволі багато, все, досить, досить мене чіпати, та звідки ви всі падаєте? А ось там свинозомбі, а це, друзі, бачите, пігліни. Так, обережненько, ще в того треба обов'язково стріляти для колекції. Готово. Ходімо далі, подивимося, кого ми ще тут можемо знайти. А ось там я їх бачу, це блейзи, якось треба до них зараз дійти. Через цей коридор головне, щоб звідси ніхто не виліз. О, подивіться! Мене вже починають атакувати ці скелети, до речі, також їх знищимо для колекції. Так, і хлопці, мені просто треба пройти вперед туди. А ви мене, на жаль, не пропускаєте. А ось і блейзи, це те, що нам треба. Беремо та починаємо також по ним стріляти. Так обережно, я вже у вогні, але здається, здається, декількох точно вже знищив. Тому можна не хвилюватися. Обов'язково яблуко і тікаємо просто звідси, як завжди. І поки мене не знищили, треба негайно повертатися додому. Ей, бувайте, бувайте, ви вже не зможете мене наздогнати. І наша колекція знову збільшилася, навіть не знаю, кого ще сюди додати.
А ти, кавун, до нас підійди і побачиш, кого ще можна додати.
Не розумію, про що ви, селяни, кого, кого ще можна додати, я нікого не бачу.
Всередину колодязя подивись.
Ну що ж, дивимося, і хто це в нас тут такий плаває, друзі, це ж зомбі-селян.
А хіба вони під водою можуть дихати? Це якось дивно, але ж добре. Пірнаємо до нього. Так, ну що, давай, один, два, три і нарешті. Фух, тепер можемо вибиратися.
До речі, Кавун, ми ж тобі головне забули розповісти про це прокляття.
О, давайте розповідайте, тому що вже час розповідати. Тому що я майже знищив всіх мобів.
А пам'ятаєш, як ти казав, краще один раз показати, ніж сто разів сказати?
Ну так, і що?
Ну ось коли вже всіх мобів знищиш, тоді і покажемо тобі, домовилися.
Ах, селяни заінтригували мене, якщо чесно. Тепер мені стало цікаво, що станеться, коли ми знищимо всіх мобів. Ні, ну я знаю, що корова, свинка, курка, вони стануть добрими. Але щось ще повинно бути, наскільки я зрозумів. Я намагався згадати, кого ще ми можемо знищити, і помітив ось це. Бачите, друзі, там корова, мухомор. Так, і мені треба якось туди нагору, поки вона взагалі не втекла. Почекай на кавуна, будь ласка. Як я взагалі про неї міг забути? А ну йди сюди, не бійся. А, вона ж також починає мене бити. Я, я зовсім забув, що мене всі в цьому світі намагаються знищити. Ну і як гадаєте, кого ще нам треба знищити? Звичайно, друзі, Ендер Дракона, тому прямуємо в Ендер світ. І ось я вже, до речі, тут, так, і я вже бачу дракона. Зброю я з собою взяв достатньо. Цікаво, наскільки швидко я взагалі зможу його знищити, тому що зброя в мене сильна, можемо цілитися і постривати, ну я забув. Нам спочатку треба взяти лук і знищити всі ці кристали, тому що завдяки ним, як ви знаєте, дракон відновлює собі здоров'я. Так, один є, другий також є, і цілимося, до речі, одразу в цей. Жодного кристала ми не повинні йому залишати. Ну і повинно бути якось так, тепер він не зможе відновлювати собі здоров'я. І ми можемо без проблем по ньому стріляти, до речі, непогано. Просто він високо, а на вежу я залазити не хочу, тому що він мене одразу з неї скине. Тому краще все ж таки знизу стріляти по ньому. До речі, дивіться, який в мене є пістолет. Так, друзі, він намальований, звичайно, але я можу ось таким чином стріляти, а все, набої закінчилися. Тому давайте краще з ось цього. А, поки дракон тут, як ви бачите, я по ньому не можу стріляти. Точніше, стріляти можу, але, на жаль, не потрапляю. Тому поки є час, покажу вам ось такий дивний пістолет. Так, супер дивний. Ну а тепер, коли дракон вже взлетів, давай, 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 друже. Будемо одразу по тобі стріляти. Ти також, звичайно, можеш е, стріляти. Постривайте, но ледве не знищив навіть мене. Отруту свою тут розкидає і все. Думаю, що це йому допоможе. А ні, а ні, ось так, ось так, стріляємо, стріляємо, поки є час. Ні, ну що ж, половина здоров'я в нього залишилося, і це мало. Головне, друзі, щоб зброї нам вистачило. Точніше, не зброї, а набоїв. Так, взлітай, взлітай, молодець, молодець. Цілимося одразу постріл, постріл. О, друзі, дуже-дуже добре по ньому потрапляю. Менше половини здоров'я, це вже просто ідеально, тобто залишилося всього нічого. Ну і набоїв, до речі, майже немає. Ну давай, ще трохи, не тікай, просто не тікай. Так, ось так, ось так, ось так, а все. Всі набої витратив, але, друзі, здоров'я в нього мало, тому зараз мечем просто доб'ємо його. А ось тепер вже спускайся, я готовий. Хоча в мене і лук є, можна спробувати за допомогою лука, але потрапляти в нього складно, тому що він доволі таки непогано маневрує. Тому дійсно краще мечем його бити.
Ну і ось, друзі, нарешті я його знищив. Так, як ви бачите, він знищується, це доволі гарно виглядає, і виходить, що я знищив найкрутішого боса у Майнкрафті, і ми його також додамо в нашу з вами колекцію. Тому стрибаємо вниз і повертаємося в село. Ну і що ж, селяни, можете злазити, тому що я вже і ендердракона знищив. І тому прокляття, напевно, вже знялося з мобів, і вони не будуть вас і мене атакувати.
Ендер дракона знищив, а ендермена кавун забув знищити. До речі, подивись, ось він там позаду тебе телепортується.
Слухайте, а селяни праві, давайте одразу його бити. О, тут ще один є, але добре, мені потрібен саме один. Давай, давай, йди сюди до кавуна, слухайте. Я не думав, що це буде настільки легко. Думав, він там ще трохи потелепортується і так далі, і так далі.
Фух, то нарешті зараз спробуємо злізти.
Так, так, спробуйте, я буду чекати вас поряд з своєю колекцією.
Слухай, ну поки що ми стоїмо і здається, все нормально, ніхто на нас не нападає, але можеш краще перевірити.
Перевірити що?
Ну чи будуть бити тебе вівці, курки і так далі, і так далі. Просто тобі яка різниця, вони і так тебе сьогодні били.
Ой, селяни, селяни, ну добре. О, до речі, бачу вівцю. Підходимо до неї, і як ви бачите, друзі, все, вона, вона мене не б'є взагалі. А якщо я її вдарю, давайте спробуємо, і бачите, все одно не б'є. Тобто нам вдалося зняти прокляття.
Так, Кавун, але є ще сюрприз, ти не забув про нього?
Ні, ну ви ж там казали, там ще щось є, але я, я так нічого і не зрозумів, тому що ви мені нічого не пояснили.
Ми ж про це прокляття більше дізналися, тому що в нас було більше часу.
Ну так, так, поки я знищував мобів, у вас був час. Так про що ви хотіли сказати?
Ну, по-перше, так, ти зняв прокляття і тепер дивись, добрі моби не будуть на нас нападати, і злі, до речі, також.
Тобто ви маєте на увазі, що зомбі, кріпери, павуки і так далі, і так далі більше не будуть нас чіпати?
Насправді так, ми випадково про це дізналися, але ми це не перевіряли, тому можеш, будь ласка, також це перевірити, це важливо.
Ні, ну що ж, це дійсно важливо і мені самому цікаво. Ні, ну зомбі точно повинні нас атакувати, це ж зомбі, давайте це перевіримо. В шахті взагалі хтось є, і так, є павук, як я й казав, але, але постривайте, павук чомусь мене не б'є. Бачите, я ось тут стою, він мене не б'є. Так, добре, а я хто тут ще є? О, скелет, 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 і бачите, скелет також мене не чіпає. Тобто, тобто він мене бачить, ось він дивиться на мене, але йому все одно. Дуже дивно, добре, подивимося, хто ще тут є в шахті, тому що це цікаво. І зомбі, друзі, зомбі також не б'є. Ей, зомбі, я, я тут, бачите, він, він повз мене проходить, бачите, чіпає мене, але не б'є. Все одно він мене не б'є. Оце неочікувано, тобто я такого не очікував, серйозно. Я хотів зняти прокляття, щоб добрі моби нас не били. А сталося так, що взагалі тепер ніякі моби не будуть нас атакувати, і це насправді добре. О, хвилинку, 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 друзі, я тут ще й кріпера знайшов, який, до речі, а, також не хоче вибухати, коли бачить мене кріпер. Ти ж мене бачиш? В стіну щось дивиться і все. Ей, кріпер! О, подивився на мене і, бачите, не вибухає. Тобто все нормально. Стало навіть краще, ніж було. Тому в цьому прокляті навіть був невеличкий сенс. Тому що після того, як ми його зняли, тепер взагалі ніхто нас не атакує.
Ну так що, Кавун, ти був в шахті? Розповідай.
Так, я був у шахті і ви були повністю праві. Я там зустрів і зомбі, і кріперів, і так далі, і так далі. І взагалі ніхто мене не чіпав.
Оце так, чули, хлопці? Тобто, тобто ми тепер також можемо йти в шахту. Це, це велике щастя для нас, тому що ти ж знаєш, ми боялися завжди і все таке.
Так, так, я, я про це знаю. О, в мене навіть ідея є.
Куди це він пішов?
Зараз, селяни, прямо перед вами я заспавню цього кріпера.
Так, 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 хвилинку, треба, треба почекати п'ять секунд. А якщо не буде він взорватися, тоді все нормально, ну ми ж знаємо, хто такі кріпери.
Ну і що? Що скажете? Бачите, він нікого не чіпає, і мене, і вас також. Ну і взагалі, друзі, це було цікаво збирати таку величезну колекцію мобів. Подивіться, як класно я їх тут всіх е, зібрав. Ну дійсно круто виглядає, навіть ендердракон є. І інші цікаві моби, ось, наприклад, як е, ця корова мухомор. Я, я взагалі її, напевно, бачив останній раз декілька років тому. Але в цьому відео мені довелося просто її знищити. Для того, щоб все спрацювало.
І все спрацювало, подивись, тепер кріпери можуть стати нашими друзями навіть.
До речі, так, я про це ніколи не думав, але так, тепер, тепер можливо все.
І тепер ти можеш нас не захищати, тому що на нас тепер ніхто ж не нападе.
Слухайте, так якщо ось так подивитися, і з відьмою можете тепер дружити. Тим паче, до речі, що селян і відьма схожі. Друзі, ви коли, коли-небудь звертали на це увагу? Ну супер схожі, бачите? Одне обличчя, просто одне обличчя.
Ого, я, я не звертав увагу, нічого собі, вона дійсно схожа на нас, або, або ми на неї.
Ну так, це доволі цікава річ, але бачите, в неї на носі тут щось є. Ну і взагалі сьогодні було класно, мені сподобалося. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.